Всім привіт, друзі! Це продовження проходження чемпіонату. Так. Будемо його проходити. Та я вирішив розділити на два відосики. Бо трофейний ящик я вирішив відкрити на коротке відео. Ну, зато вийде більше переглядів. Два відео дорівнює побільше переглядів вже. Ой. Та ну, please, please. Фух. Вижив. Я вирішив знову взяти Лу. Ой. Да, не йдуть, немає той його. На те, щоб ковжити. Ні. Ага. Ні. Ні. Фух. Yes! Фух! М. М. На. Йо, Бібі! Та ну! Бібі! О! Чому? Я відтепер не терплю чого бійця. Ох, ну, зато не попав. Давай. Не можу вас терпіти вже. Ну чого той щит дають взагалі? Не розумію. Для чого той щит? Взагалі для чого він? На! Хух. Ну, давайте швидко я по фастіку. Ну ось чому я не так дуже цей щит ще. Ну, пизи, візьміть той кубок довбаний. Ай. Чому? Я не розумію. Ну чому у нас така команда завжди? Як завжди якась фігня повна безкорислива.
Не терплю вже це. А, фух, є все. Так. А може. Хе-хе-хе. Зараз буду мочити. Зараз буду мочити, я вам кажу. Ні. Чому? Так, маємо виграти. Та він зараз десь тут заспавниться на нашому тому, та так і знав, на! <laughs> Стоп. На. А, воно так не працює. Ай, задовбали. Ну чому я не можу іти так, щоб той? Та куди ти береш той кубок, курча? Та ну нафіг, та чо? Фух, Ель Прімо, давай ж. Та ну. Я не зможу, просто чо у нас? Фух. Відносимо потихеньку. Треба це взяти. Yes. <laughs> Взяли. О! Yes. Ні. Ніколи. Та ну тебе. Давай, телепортуйся на стойво. Давай, телепортуйся нас. Тільки наш, а не чужий. Серйозно? Я тепер не терплю Бравл Старс за таке. Чому?
Можна мачукатись? Нас значить підкрасться. І то не знаємо. М-м-м. Ю. Фух. Задовбав той довбаний Френк. Фух. І Брок. Та всі з чужої команди, та чо? Чого у нас не може бути нормальна команда? Чого у нас ніколи її не буде? Чому? У нас ніколи нормальної команди не буде, я це розумію. Дайте нормальну команду хоч декілька разів, щоб виграти. Дайте нормальну команду, яка вміє грати, а не програвати. Де є нормальні гравці? Фух. А не один я. І то я не максимально граю. О! На! 16 хп? 16 хп? Реально? Ну ладно. Вау, та невже ми змогли віднести? Щоб не забрали в нас. Вау. Які ми круті. На. На. Фу. Фух. Так. Ех. Та куди покидаєш? Нас зараз кубок забирають, а ти тупо телепортуєшся, та? Геніально. А, їхній кубок у нас. На, yes, давай, забирай. На, ні-ні-ні, ні. Скотиняги які. Якщо нас перший ну, оцей перший, що у нас телепортує, чи я не знаю. Просто. Щоб нас, здається, і перший телепортується, та?
Ну, той що там. Фух. А, то наоборот таки не мало бути. Так. Yes. Ех. Ще цілих чотири катки треба виграти. Надіюся, виграю. Будь ласка, дайте виграти, дайте виграти. Суперсел, нормальну команду давайте мені. Не знаю. Так. На, ха. Ледь виграв. Його на чемпіонаті цей генерал Гаус. Та невже. Вау! <laughs> Я вбив цього. Yes, зараз буде. Кучі, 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 кучі. Ей, інтернет! Та як не срака, то вузич, як в нас в селі кажуть. У мене ж нормальний інтернет. Дайте мені грати. Ну, Бравл Старс взагалі геній. Як? Якщо в мене нормальний інтернет? Навіть покажу. Дивіться, пошуть, дивіться, це. А чого я малювати не можу? Ладно. А. Реально. Really? Зараз з чемпіонату, скажіть, викине. У мене все ж нормально з інтернетом. Дивіться. Показано. Що? Гарний інтернет. А Brawl Stars мені не може дати, та? На Brawl Stars не вистачає інтернету, чи що? Ну ладно, зараз. Так, заново заходимо в Brawl Stars.
Ну, ПЗ з 92% до 100 перейди. Фу, а, ми навіть виграли. Да. Я хіба зможу передивитись це, але я не буду передивлюватись. Що мені з того? Що ж знову ж новини, та? А, це вже трофейним ящиком. І що в магазині нового пише? А, брав. Ні. Я не куплю його. Я в Roblox купу грошей просрав. Стоп, там же нова мапа, ми ж виграли. Ну ладно. Буває. Нічого. Ех. Йо, тут така мапа, мабуть, не до Мортіса. Хоча фіг знає. Трошки посунули. Да шкода, що мій персонаж не вміє по воді ходити. Хм. Хе. Ладно. Хм. Скотиня. Скажіть. А. Так і знав. Вау. Та ну ні, та коли вже? Хто мене візьме? Тому що я не подумав і взяв Мортіса. Я не мочкаюсь, я вам кажу. І стримуюсь, як мінімум. Не тільки на відео, а й всюди. І ніколи не